А це гуртожиток Львівського банківського інституту. Гуртожиток, який ламає усі наші уявлення про житло для молодих людей. Життя студентів, як і завжди, веселе та насичене. Умови не менш вражаючі.
Можна сказати тільки одне, що в цих умовах живеться, працюється, а також і віддихається дуже-дуже дуже добре. Ми вдячні нашому начальству за це, що в нас такі умови є.
На території гуртожитку студенти можуть скористатися послугами перукарні або затишного бару. Емоційну розрядку вони дістають в кімнаті відпочинку, у грі в більярд. А у цьому місці молодь знаходить і духовний спокій.